Мене набрала знайома бабуся, сказала, що в неї був дуже високий тиск, близько двохсот тридцяти. Вона випила ті ліки, які вона зазвичай п'є, але їй не ставало легше.
Це кропивничанка Наталія Тарабріна розповідає, як намагалась допомогти пенсіонерці, в якої підвищився артеріальний тиск. Викликала швидку, та диспетчер, зі слів жінки, відмовив.
Сказали, що ми надамо поради по телефону, можливо, якісь ліки треба купити, і бабусі стане легше. Їй стало краще, так, але ж це після нервів, після того, що людина фактично допомогла сама собі.
У Кропивницькому працює єдина диспетчерська служба екстреної медичної допомоги, яка обслуговує всі райони області. Виклики швидкої приймають в цій залі, їх ділять на чотири категорії.
Така постанова Кабінету міністрів дванадцять сімдесят один, вона діє ще з двадцятого року. Є такі критерії: порушення дихання або неефективне дихання і масивна кровотеча. Це виклики критичні. На них має екстрена медична допомога доїхати до десяти хвилин. Екстрені виклики – це е, втрата свідомості, ознаки інсультів, інфарктів, травми різної, е, різної тяжкості. На такі виклики е, бригада екстреної медичної допомоги має доїхати до двадцяти хвилин.
Зі слів заступниці директора центру, швидка не виїжджає на неекстрені або непрофільні виклики.
Підвищення артеріального тиску – це не є приводом до виїзду екстреної медичної допомоги. Можливо, просто пройшлися, піднялися, сходили в магазин, піднялися по ступеньках і може бути тиск двісті двадцять, можна відпочити і, можливо, знижувати препаратами.
Направити медиків можуть, якщо є вільна бригада.
Неекстрені звернення – це такі звернення, стан хворих, яких не вимагає термінових проведень маніпуляцій для збереження його життя. Такий виклик може бути проконсультований самим диспетчером. Якщо навіть зламав руку, цей, ми даємо рекомендації, такий хворий може сам доїхати до лікувального закладу. Розумієте? Якщо просто це температура і немає ніяких порушень свідомості, непрофільні, де достатньо просто проконсультувати. Це може бути таке питання, там, що мені прийняти від алергії.
Ви біля цієї людини знаходитесь, так? Що з ним? Він дихає. <clears throat> Дихання присутнє, так добре. Людина свідомості чи ні?
Це був екстрений виклик, на який виїжджає бригада.
двадцять хвилин я однозначно упораюсь. девяносто процентов уступает, но обязательно находится один из десяти, который считает себя королем дорог.
На виклик доїхали за шість хвилин.
Так що, вже вшов? Без свідомості людина була на вулиці біля під'їзду. Ну і коли ми приїхали, то зі слів перехожих, Чоловік був п'яний, отямився, пішов собі. Поки ми приїхали, його вже не було. Частіше погано з серцем, без свідомості, задихається і так далі. Порушення мови, от це, інсульти, інфаркти.
Після вторгнення Росії в Україну дзвінків побільшало, каже Тамара Беспалова.
Раніше кількість звернень варіювала до п'ятисот десь за добу, то на даний момент це, це більше, це десь шістсот-сімсот звернень. В основному це зв'язано з тим, що ем, дуже багато в зв'язку з внутрішньо переміщеними особами, в них не задекларований вибір сімейних лікарів. Ем, є, є проблеми з, ну, наприклад, цукровий діабет, люди тікали, не взяли з собою глюкометр.
Щомісяця від жителів отримують десять скарг через те, що швидка не приїхала. У жодному випадку порушень не виявили. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.